Незнання закону не звільняє від відповідальності. Про це знають усі. Але це не єдина проблема. Іноді, не знаючи про певні законодавчі зміни, люди на якийсь період позбавляють себе певних соціальних гарантій. Саме з такими питаннями до нас звернулись наші телеглядачі. І ми з цим пакетом питань ідемо до юриста, аби отримати кваліфіковану відповідь. Сьогодні маємо пакет питань щодо змін у законодавстві. Починаємо з роботодавців. Чи дійсно під час воєнного стану роботодавці можуть отримувати компенсацію від держави за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб?
Внутрішньо переміщені особи, да, є, там є процедура, відповідно передбачена. Ця процедура діє ще, значить, компенсація почалася ще до початку Великої війни, вона діяла. Відповідно, якщо є працевлаштування, роботодавець має право звернутися в центр зайнятості, подає відповідний пакет документів по працевлаштуванню внутрішньо переміщеної особи, і відповідно держава за створення цього робочого місця, вона відповідно дає відповідні компенсації.
Такий самий механізм із працевлаштуванням людей з інвалідністю, так? Чи є зміни якісь?
Так, але там трошки, трошки інше. У нас є діє закон, діє давно про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю. Даним законом, і воно було передбачено дуже давно, що має є норматив створення робочих місць для осіб з інвалідністю. Тобто стаття 19 цього закону говорить, що має бути норматив, це 4% від штатної кількості працівників. Відповідно, якщо працівників в штаті від 8 до 25, це має бути одне робоче місце. Відповідно, якщо за нестворення цих нормативів є відповідні штрафні санкції. Але 22 серпня 2023 року Кабінет міністрів України прийняв порядок надання роботодавцям компенсації за працевлаштування осіб з інвалідністю першої і другої групи. І відповідно, скажімо, там є відповідні компенсуються за вже в даному випадку створення робочого місця, і ця компенсація буде за працевлаштування конкретних інвалідів. Відповідно, там передбачено, ця компенсація надається, коли, значить, створюється робоче місце, на це робоче місце працевлаштовується відповідний інвалід, і є перелік обладнання, засобів, які придбаваються, значить, для створення даного робочого місця.
Тобто така компенсація – це не просто якась певна сума коштів для роботодавця, а це кошти мають вони цільове призначення, так?
Так, кошти мають цільове призначення, згідно постанови Кабінету міністрів України визначено порядок, яким передбачено, що, наприклад, за створення робочого місця є перелік до цієї постанови, додаток номер 1, в якому є конкретний перелік засобів, обладнання, яке можна використовувати, придбавати для створення цього робочого місця, і загальна сума компенсації, значить, для Для створення робочого місця для інваліда першої групи це 15 мінімальних заробітних плат, а для створення інваліда з інвалідністю другої групи це 10 мінімальних заробітних плат. Тобто роботодавець, значить, подає, закупляє відповідне обладнання, матеріали, значить, і в межах вартості цього обладнання матеріалів, але не більше 15 або 10 мінімальних заробітних плат, йому відшкодовується за рахунок відповідної держави. Роботодавець має право протягом 90 днів з моменту працевлаштування даної особи зібрати пакет документів, зібрати відповідні документи, що про придбання цих обладнаннях. Цей звіт подається в центр зайнятості і за рахунок фонду, коштів, які передбачені, відповідно відшкодовуються витрати. Але є певні обмеження, коли не відшкодовуються. Наприклад, якщо в роботодавці є заборгованість по податках, зборах, обов'язкових платежах, не відшкодовується. А також, якщо, наприклад, особа з інвалідністю першої, другої групи вже був працевлаштований в одного роботодавця і він переходить до іншого роботодавця, то йому якраз теж не відшкодовують, якраз тут вже буде йти, відслідковується робота кожного інваліда. Тому це цільове призначення саме для створення робочого місця, значить, саме для відповідних осіб з інвалідністю.
То куди саме має звертатись роботодавець і з якими все-таки документами?
Ну, даним порядком передбачено цілий перелік пакет документів, там відповідно є заява, він оформляє, звертається в відповідні центри зайнятості. Це може бути в письмовій формі або в електронній формі, звіт відповідний подається, значить, і відповідно є вже центр зайнятості з урахуванням тих даних, які є в державних реєстрах, це пенсійний фонд, податкова служба, отримує відповідну інформацію, оскільки на сьогоднішній момент обмеження також передбачено, оскільки якщо роботодавець отримує державну соціальну допомогу для суб'єктів господарювання, значить, і відповідно є незначні компенсації, це законом визначено до 200 тисяч євро. Якщо цей роботодавець вже мав такі соціальні допомоги і ця сума вже з урахуванням цієї компенсації буде перевищена, цьому роботодавцю також не надають. Але ці документи збираються в центри зайнятості, вони обробляють і відповідно мають отримати відповідну грошову компенсацію.
Відповідно до змін в законодавстві, вагітні жінки, які працюють, мають право самостійно визначати початок декретної відпустки щодо прогнозованих пологів. І відповідно навіть частину невикористаної цієї відпустки можна переносити на післяпологовий період. От чи були у вас вже звернення якихось жінок щодо непорозумінь з роботодавцями?
Ну, таких звернень ще не було, оскільки ці зміни буквально свіжі, вони відбулися в липні 2023 року, тому, як по суті, таких ще звернень не було. А тут мова йде, що з роботодавцями тут буде менше питань, оскільки ці витрати, це Лікарняні на втрата тимчасової працездатності вони виплачують за рахунок фонду соціального страхування. Тому в даному випадку роботодавець практично він не страждає. Тобто працівник подає лікарняний, листок непрацездатності, і роботодавець, тобто подає відповідний звіт фонд соціального страхування, значить, і за рахунок коштів фонду соціального страхування ці кошти виплачуються.
Угу.
Дійсно, у нас мова йшла до того, що до цих змін у нас було так, що жінка, яка мала народжувати, вона мала 70 днів до пологів і 56 днів після пологів.
Пологів.
І було чітко прописано, і якщо, наприклад, на сьогоднішній момент жінка пізніше звернулася з листком непрацездатності, чим 70 днів, або, наприклад, є достроково народила, тобто не в 9 місяців, а раніше, то от якраз не відшкодовувало. 56 днів від дати народження рахувалося, а то вже, по суті, втрачалося. Зараз законодавець, тобто, скажімо, вніс зміни і якраз вказав, що жінка може використовувати, оскільки різні випадки бувають. Дійсно, людина може, але з урахуванням медичних висновків, оскільки, якщо, наприклад, жінка хоче працювати, а по медичному висновку лікар написав, що їй вже протипоказано, вона повинна піти на лікарняний, то роботодавець не допустить, навіть якби жінка хотіла, оскільки якщо станеться, не дай Боже, якийсь нещасний випадок, то до відповідальності притягнуть роботодавця, оскільки він допустив до роботи працівника, який по стану здоров'я вже не міг виконувати ці роботи. А в інших випадках, якщо це не протипоказано медичною документацією, якраз жінка має право використати ці повністю цих 126 днів, значить, і після народження відповідної дитини.
При народженні дитини батько також має право на відпустку. Я маю на увазі щорічну, звичайну відпустку. Що робити, як діяти, якщо роботодавець, ну, скажімо так, не йде на співпрацю і не підписує таку заяву?
Ну, дивіться, згідно чинного законодавства і вже практика Верховного суду по цьому поводу, якщо особа має право на таку відпустку по долі дитини до досягнення трирічного віку чи на відпустку обов'язково при народженні дитини, значить, працівник може просто подати заяву, зареєструвати її в роботодавця і піти. В даному випадку це не буде вважатися самовільне залишення роботи або прогул без поважних причин. І відповідна практика судова вже є, що таких людей, наприклад, не було наказу про звільнення, звертали, суд поновляв на роботі і сказав, що достатньо реєстрації самої заяви.
Угу.
Все, і це достатньо, роботодавець зобов'язаний надати відповідну відпустку.
А от під час воєнного стану є якісь зміни, вимоги інші?
Обмежень нема ніяких, тобто як жінки, так і чоловіки можуть йти в відпустку по досягненню дитини досягнення трьохрічного віку, так само можуть і дід з бабкою бути у цій відпустці.
Будь-яких обмежень немає. Якщо для чоловіків, якщо виникає питання, ну, додатково можу сказати, що перебування чоловіка в декретній відпустці по дитиною не звільняє його від мобілізації. Тобто особа може бути мобілізована, значить, для служби в Збройних силах України.
Тобто така декретна відпустка – це не є звільнення від мобілізації, так?
Так, вона не звільняє, тобто оскільки в статті 23 Закону України про мобілізацію такої підстави, тобто, скажімо, немає. Є, тобто є, бо оскільки у нас є певна категорія жінок, які є військовозобов'язані, наприклад, всі медичні працівники, то так, да, в даному випадку наявність дитини – це є підставою для жінки для відстрочки від мобілізації або звільнення з військової служби, якщо жінка проходить військову службу за контрактом чи по мобілізації.
Угу.
Ну, це виключно для жінок. Для чоловіків такої відповідної норми немає.
Якщо є дружина, є повноцінна сім'я. Єдине, якщо на вихованні неповнолітня дитина у чоловіка і немає дружини, тоді, в принципі, він звільняється, так?
Так, є випадки, я з такими вже стикався, наприклад, в минулому році, коли особливо це стосується людей, які були внутрішньо переміщені особи, от людина зверталася, що дружина кинула його з дитиною, поїхала за кордон, вона знаходиться за кордоном, чоловік тут знаходиться сам один з дитиною. От як в такому випадку бути? Значить, да, він по закону, якщо оформляє відповідні документи, в законі про мобілізацію написано, особи, які самостійно виховують дітей до 18 років, не мають права на відстрочку від мобілізації. Якщо є оформлений пакет документів, там обов'язково має бути задіяна служба у справах дітей, де це все курірує.
Угу.
Да, в такому випадку особа має право на відстрочку від мобілізації.
Дякую вам. На сьогодні наш пакет питань вичерпався. Будемо чекати наступних питань від наших глядачів.
Всього найкращого.